Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2024. Спекотне літо 2024.
Спекотні червень і початок липня. Десятий піт струмком за комір ллється, сорочка мокра від жари до спини липне. Ну звідки аномалія така береться?
Здавалося б, що гірше днів у світі не буває, що вирвалися із пекла Люцифери злі, але мій мозок у єства мого питає: а як же хлопці, що на фронті на нулі?
У них же каска, берці, автомат з боєкомплектом, у них ще бронік, сухпайок у рюкзаку, в них ситуація є співставима з пеклом. Про них я кілька щирих слів скажу.
Для них спекотність на порядок вище. За ними все полюють снайпери та дрони, на них летить ракета, міна сліпо свище. За них тривожно калатають в церквах дзвони.
Тож ми тепер сприймаємо спеку як суттєвою дрібницю. Ми витривалість прославляємо героїв, захоплюємось їх мужністю і міццю, даруючи підтримку і пригорщі любові.
Хай ангели із неба вас охороняють. Хай Мати Божа візьме вас під опіку, нехай проблеми перед вами відступають. Ми віримо в перемогу і довгого вам віку.